Кандидатура Олександра Красноштана.
Після тривалих обговорень та дискусій обласне керівництво та автоперевізники нарешті знайшли спільну мову та погодили кандидатуру Олександра Красноштана на посаду директора департаменту промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації. Перевізники, які ще напередодні були вкрай занепокоєні рішенням очільника області призначити Красноштана керівником департаменту, тепер наголошують, що для них найголовніше професійність та чесність нового очільника.
Повинна бути конкурсна основа, а не самовільно призначена чи будь-яко. Ми за конкретного чоловіка не вболіваємо. Ми вболіваємо за фахівця, який буде давати розвиток, який буде давати нам місця, а не завоювання там або ще якісь підкилимні справи.
В свою чергу голова облдержадміністрації Сидір Кізін наголосив на тому, що у разі підтримки громадою кандидатури Олександра Красноштана та погодження кадрового рішення у міністерстві, чиновник приступить до виконання своїх обов'язків уже найближчим часом.
Дасть Хочу зразу сказати, щоб суспільство знало. Для нас важливо, щоб був баланс усіх інтересів. Це і пасажир, щоб був задоволений, і щоб не було транспортного колапсу в місті, щоб ну, порядок був з маршрутами. І для нас важливо, щоб галузь ця, тобто безпосередньо самі перевізники, щоб вони могли заробляти, годувати свої сім'ї, і щоб ще щось залишалось на оновлення транспортного парку, на розвиток. Ось такий баланс інтересів, якщо він буде збережений, тоді будуть усі задоволені. Пасажир вчасно доїде до того місця, яке йому потрібно, вчасно, швидко і за прийнятну ціну, а перевізник заробить.
Варто зазначити, що це вже третя зустріч Сидора Кізіна із автоперевізниками. Чи буде вона останньою, незабаром стане зрозуміло.